Святитель Миколай Сербський із книги «Війна та Біблія». Гріхи начальників є причиною війни і поразки. Чи звернули ви увагу на те, що за часів суддів ізраїльських гріхи самого народу спричиняли війну і були причиною поразки? Як мухи злітаються на рану, так і сусідні племена нападали на духовно поранений ізраїльський народ. Жодна війна не була спричинена гріхами великих суддів, бо вони були обрані Богом і озброєні Божою силою. Це були люди, поставлені на керування народом для того, щоб зцілити його від гріха, а отже і визволити його від ярма чужоземців. Іншими словами, щоб повернути людським душам їхню внутрішню духовну свободу, за якою неминуче йде її вираження або символ – зовнішня свобода. Найчастіше ж народ страждав від воєнних бід за часів царів ізраїльських унаслідок гріхів самих царів. Своїм беззаконням вони ображали Бога, і Бог посилав на них війну і передавав їх у руки ворогів. Щоправда, були й достойні царі, але таких було мало, і тоді або взагалі не було війни, або ж вона закінчувалася блискучою перемогою над супротивником. Ось кілька прикладів. Цар Саул доти перемагав у всіх війнах, доки був вірний Богові і заповідям його. Щойно він відступив від Бога і почав радитися з ворожбитами, филистимляни перемогли, і цар у відчаї заколовся мечем. Цар Соломон до самої старості був мудрим і праведним царем, тому успіх не покидав його і війни не було. Але в старості він згрішив, догоджаючи своїм дружинам ідолопоклонницям. Тому згодом царство його розділилося на дві частини, які без перестанку ворогували одна з одною. І сказав Господь Соломону: «За те, що так у тебе робиться, і ти не зберіг завіту мого і уставів моїх, які я заповів тобі, я відторгну від тебе царство і віддам його рабові твоєму». Третя книга царств, глава 11, вірш 11. Рабом цим був і Єровоам, наглядач царських конюхів, а спадкоємцем Соломона в Єрусалимі був його син Ровоам. І війна була між Асою і Ваасою, царем ізраїльським, в усі дні їхні. Третя книга царств, глава 15, вірш 16. Цар Ровоам робив зло, і тоді напав на нього єгипетський цар Сусаким і підійшов до Єрусалима, тому що вони відступили від Господа. У Сусакима було велике військо, 1200 колісниць і 60 тисяч вершників, а іншому народові, який прийшов із ним із Єгипту, не було числа. Що ж тоді сталося? За законом гріха Ровоам мав бути знищений, але милість Божа пом'якшила цей закон. Чому ж тут проявилася милість Божа?
Заради покаяння і царя, і князів. Тому що смирилися князі Ізраїлеві і цар, і сказали: «Праведний Господь». Щойно з'явилося покаяння, прийшла і милість Божа. Тоді Бог сказав через пророка Самея: «Вони смирилися, не знищу їх і незабаром дам їм спасіння, щоб знали, як це служити мені і служити царствам земним». Сусаким пограбував Єрусалим, але іншого зла не міг заподіяти, бо Господь не допустив, оскільки в Юдеї було ще дещо добре. І цар Седекія робив неугодне в очах Господніх. За це Навуходоносор востаннє напав Єрусалим, узяв його, спалив храм і все місто. Седекію цар забрав живим у полон. На очах батька вбив його синів, наказав виколоти йому очі, заковати і відвести у Вавилон. Із Седекією навіки зникло царство юдейське, яке стало Вавилонською провінцією. Цим закінчилася самостійність і свобода юдейського народу. З цього зрозуміло, що гріхи начальників народу є причиною війни і поразки, і що через гріхи і беззаконня богоборчих начальників народу страждає і народ, а держава, втративши самостійність і свободу, пропадає. У достойних начальників у державі мир і на війні перемога. Старий пророк і суддя Самуїл, представляючи народу Саула, першого ізраїльського царя, так говорив Ізраїлю: «Тільки не відступайте від Господа і служіть Господу всім серцем вашим, і не звертайтеся вслід нікчемним богам, які не принесуть користі і не визволять, тому що вони ніщо». Перша книга Царств, глава 12, вірші 20 та 21. Отже, або Господь, або нікчемність. Про третє ні слова, оскільки не може бути третього шляху, третього прапора. Начальники народу, які шанували єдиного живого Бога, жили за його законом, самим життям своїм забезпечували мир державі. І тоді або зовсім не було війни, або ж якщо війна і була, то вони перемагали ворога. У тому, щоб мати Господа своїм прапором, і була чеснота достойних народних начальників, суддів, царів, первосвященників, воєвод і князів. Поки цар Давид правильно чинив перед лицем Господа, то перемагав усіх, і своїх, і народних ворогів, тому будь-яка битва була водночас і перемогою. Тому що Давид ішов за мною всім серцем своїм, роблячи тільки угодне перед очима моїми. Третя книга Царств, глава 14, вірш 8.
За часів царя Соломона постійний і нічим не збурений мир панував у країні, і жили Іуда й Ізраїль спокійно, кожен під виноградником своїм і під смоковницею своєю. Під час царювання Аси, який робив добре і угодне в очах Господа Бога свого, у країні був мир. І не було в нього війни в ті роки, оскільки Господь дав спокій йому. А коли Аса для більшої, так би мовити, безпеки зібрав сильне військо, близько 500 000 воїнів, і зміцнив країну вежами і фортецями, то проти нього виступив Зарай Ефіоплянин з військом у 1000 тисяч і 300 колісниць. Аса вийшов назустріч ворогу, і війська вишикувалися один проти одного в долині Цефата. Побачивши величезне військо ворога, Аса у відчаї звернувся до Господа. Господи, чи не в Твоїй силі допомогти сильному або безсилому? Допоможи ж нам, Господи Боже наш, тому що ми на Тебе уповаємо і в ім'я Твоє вийшли ми проти безлічі цієї. Господи, Ти Бог наш, нехай не переможе Тебе людина. І Бог допоміг праведному цареві та його народу. І вразив Господь ефіоплян перед лицем Аси і перед лицем Іуди, і побігли ефіопляни. Допомога Божа була настільки очевидною, що коли народ повернувся додому, то порозбивав усіх ідолів, які ще залишилися в країні. Після цього царювання Аси протікало мирно впродовж 35 років. Царювання Іоаса було мирним, поки він робив угодне в очах Господа, і поки був живий первосвященник Іодай. Іоас зібрав багато скарбів, відновив храм Божий у Єрусалимі. Але після смерті Іодая Іоас відступив від Господа і разом з народними старійшинами почав служити ідолам. За це їх викривав Захарія, син Іодая, кажучи: «Для чого ви переступаєте повеління Господні? Не буде успіху вам». Почувши ці слова, цар Іоас наказав побити камінням Божого чоловіка. Невдовзі після цього піднялося на нього невелике сирійське військо дамаського царя, яке, увійшовши до Єрусалима, розграбувало місто і винищило всіх народних князів. Хоча невеликою кількістю людей приходило військо сирійське, але Господь віддав до руки їх дуже численну силу за те, що залишили Господа Бога батьків своїх, і над Іоасом учинили вони суд. Дуже важливе значення мають ці останні слова. Хоча сирійці були язичниками, Господь призвав їх учинити його суд над віроломним юдейським царем. Після цього Іоас тяжко захворів, і повсталі раби вбили його на одрі хвороби. Подібна доля спостигла і юдейського царя Амасію, сина Іоаса. Спочатку і він робив угодне в очах Господа, і Господь дарував йому блискучу перемогу над ідумеянами в Соляній долині.
Але після війни Амасія приніс разом із здобиччю багато язичницьких ідолів і поставив їх у себе богами, кланяючись і кадячи їм. А потім у засліпленні почав зачіпати ізраїльського царя: «Виходь, побачимось особисто». Від Бога було це, щоб передати їх у руки ворога. Ізраїльський цар напав на Амасію, увійшов до Єрусалима і пограбував його. У цей час у Єрусалимі почався бунт проти Амасії, і він утік у місто Лахис, але бунтівники наздогнали його і вбили. З цих усіх прикладів зрозуміло, що Господь заради чесноти достойних начальників дарує народу мир і благоденство, що заради чесноти начальників Господь відводить нападаючих на народ і дарує йому перемогу. Якщо ж начальники загордяться своєю силою, чи мудрістю, чи багатством, яке дарується їм Богом, і відпадуть від Бога, то Господь строго карає і начальників, і народ. І що бути достойним начальником народу означає бути з єдиним і живим Богом і в усьому слухатися Його заповідей.